Всім бажаю доброго дня. Сьогодні у нас лабораторна робота номер чотири. Будь ласка, відкрийте свої зошити, ми виконуємо лабораторну роботу в своєму робочому зошиті. Все, що червоним, ми зазвичай записуємо. Тому вам треба буде записати клас, прізвище та ім'я, дату сьогоднішню. Лабораторна робота номер чотири. Тема: дослідження електричного кола з послідовним з'єднанням провідників. Далі переписуєте мету. Експериментально перевірити, що в разі послідовного з'єднання двох провідників справджується співвідношення. І дорівнює І один, дорівнює І два, У дорівнює У один плюс У два і R дорівнює R один плюс R два. Обладнання: інтерактивна симуляція, джерело струму, дві лампочки, вольтметр, амперметр, з'єднувальні дроти. Далі ми пишемо з вами хід роботи. Ви вже вмієте працювати з цими симуляціями, я сподіваюся, ми вже не перший раз з ними працюємо. Вам треба перейти за посиланням або ку ар-кодом на цю симуляцію, зробити налаштування, не дуже складні, бачите, так? Давайте перейдемо, подивимось. Робимо налаштування, ви бачили, що там треба зробити струм, натиснути, так? Підписи, показати струм. Це теж. Все, тут все вірно. Далі читаємо, що нам треба зробити. Складіть електричне коло, рис один, з'єднавши послідовно між собою такі елементи кола, як джерело струму, дріт, всі елементи з'єднуємо дротом, послідовно дві лампочки, лампочка і ключ. Швиденько давайте зберемо цю схему. Я сподіваюся, вам буде нескладно і цікаво зібрати її. Так, у нас тут далі йде. Давайте трошки перемістимо, щоб все помістилося. Так, далі ключ. Дивіться, там є у вас схема. Ми збираємо цю схему, як написано тут, складіть електричне коло. Складаємо його. Далі з'єднувальні дроти. Так. Далі у нас іде лампочка одна. Потім, так, поки що не треба. Потім лампочка друга. Через з'єднані послідовно, да? Так.
Так. І ще дріт. Давайте його трошки довше зробимо. Тобто вам треба зібрати от таку схему. Я все зібрав. Бачите, все працює дуже добре. Так, рухаємося далі. Зібрали. Далі, бачите, задайте довільні значення опору для першої та другої групи. Ще раз повторюю, оце все з чорним ми не пишемо, але дуже уважно читаємо і виконуємо, що там написано. Задайте довільне значення опору для першої, першої та другої лампочок. Для цього в електричному колі натисніть на кожну лампочку, натискаємо і замініть налаштування з допомогою умовного повзунка, що з'явиться знизу. Ну, бачите, там двадцять ом, наприклад, який ви можете пересувати вправо-вліво. Так, далі, швиденько давайте зараз покажу. Тобто натискаємо, можемо поставити, наприклад, двадцять ом, а тут хай буде тридцять ом. Так, все працює. Рухаємося далі швиденько. Накресліть схему зібраного кола. Тут ви креслите схему, це треба зробити. Тобто, бачите, червоним у нас це. Відповідно, ми це робимо. Перевірте, чи працює ваше електричне коло, замкнувши ключ. Тільки що це робили, все працює. Увагу, в подальшому проведенні експериментів потрібно після кожного завдання розмикати коло. Саме так слід робити із реальними приладами за правилами техніки безпеки. Зрозуміло. Далі, експеримент. У вас буде дослід номер один, там два. Пишемо назву цього досліду, порівняння сили струму в різних ділянках кола, яке містить послідовне з'єднання провідників. А далі уважно читайте, що треба зробити, і це треба буде робити. Увімкніть амперметр між джерелом струму і, і першою лампочкою. Замкніть коло та виміряйте силу струму. Давайте оце швиденько робимо зараз. Так, швиденько це робимо. Ще раз. У нас між джерелом і першою лампочкою. Зрозуміло. Швиденько це зробимо зараз. Тобто тут треба роз'єднати. Роз'єднали. І сюди вімкнути амперметр. Зараз зробимо.
Все. Ні. Зараз обережно. Ну, так, щоб він був якось трошки тримається, так? Е, замикаємо. Бачите, струм є у нас вже. Ну, в даному випадку нуль цілих вісімнадцять сотих ампера. І, відповідно, це значення треба буде занести от, під І один. Далі ви будете вмикати, як там, між амперметром, амперметром вмикаємо між ключем і другою лампочкою, тобто з іншої сторони. І третій варіант буде амперметр між, вмикаємо амперметр між ключем і джерелом струму. І у вас буде отут три значення. І тут ви повинні написати висновок. А в цьому кожному разі е, намалювати схему. Ну, зрозуміло, тут у вас з'явиться, ми вже, ну, така ж схема буде, як раніше, але у вас тут буде з'являтися амперметр то до лампочок, потім після лампочок, і ви бачите між ключем і джерелом живлення. Все, таким чином треба виміряти силу струму в кожній ділянці кола. Далі, дослід номер два пишемо теж. Переписуємо порівняння загальної напруги на ділянці кола, яка складається з послідовно з'єднаних лампочок і суми напруг на окремих лампочках. Ну і знов таки треба вимкнути, зараз це зробимо, прибираємо амперметр, тут з'єднуємо. Так, перевіряємо, все працює. Вже користуватися будемо вольтметром. Будьте, будь ласка, дуже уважні, що там треба зробити, уважно читайте. Дивіться, давайте швиденько повернемося перше разом з вами. Підключіть вольтметр паралельно до першої лампочки. Замкніть коло та вимірюйте напругу У один. Тобто, перше ви, ми е, вимірюємо напругу на першій лампочці. Давайте це зробимо швиденько. Так. І на другий контакт. Так, в сторону, щоб ми бачили, що у нас показує вольтметр. Замикаємо. Бачимо п'ять цілих чотири десятих вольта. Відповідно, треба записати в таблицю У один п'ять цілих чотири десятих вольта. Потім вимірюємо напругу на другій лампочці, і, а потім на обох.
І записуємо сюди, робимо висновок. Далі, опрацювання результатів експерименту. Бачите, написано, використовуючи результати, результати дослідів один і два, обчисліть опір першої лампочки ер один, другої лампочки ер два та опір ділянки кола, яка містить обидві лампочки R. Знаєте, як це зробити, що використовувати? Використовуємо закон Ома. Пам'ятаєте, що І дорівнює У на R, відповідно R дорівнює У поділити на І. І у вас є, У ви теж отримали. Ну, останнє отримаєте з досліду. Далі пишемо аналіз експерименту та його результатів. Відповідаємо на контрольні питання. Ще раз повторюю, чорним не треба переписувати, але треба врахувати все, що тут написано. Творче завдання для тих, хто хоче гарну високу оцінку. Воно є не обов'язковим, але для високої оцінки, будь ласка, виконуємо. На цьому все. Дякую за увагу. Тримаємось разом. До побачення. Цікавої вам лабораторної роботи. До побачення.